Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно, як пише телеграм-канал «Курський партизан», один із літаків Ту двадцять три М під час пуску ракети зазнав аварії, спалахнув правий двигун, після чого пілоти були змушені здійснити термінову посадку. І хоч дотягнули до аеродрому, але бомбардувальник вони більше використовувати не зможуть. Пілоти в реанімації. В той же час знову лунають вибухи і на самому Курському аеродромі. Внаслідок атаки безпілотників в районі Курського аеродрому спалахнув нафтонакопичувач, ангари та ракетний склад. Пожежа локалізується. Усі спецслужби працюють на місці, пишуть Рос телеграм-канали. Як передають джерела, удар був потужної сили, проте Росія встигла вивести винищувачів з аеродрому. Вечір десятого травня і ранок одинадцятого травня видався тривожним як для тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, так і для Білгородської області Росії. В останній, наприклад, падають невідомі безпілотники. Губернатор Білгородської області заявив, що над приватним житловим сектором Білгородського району буцімто здетонували та впали два безпілотники. За його словами, через вибухи нібито пошкоджено два житлові будинки, у них вибиті вікна та посічені паркани. Також він стверджує, що постраждав один автомобіль. Натомість повідомляється, що постраждалих немає. У мережі навіть показали уламки цих безпілотників та руйнування. Звісно, росіянам наразі тривожно, проте не виключено, що це чергова провокація Кремля. Адже угори раніше повідомляли про те, що окупанти готують провокацію у вигляді показових обстрілів прикордонних населених пунктів Росії, а все для того, щоб вкотре звинуватити Зе Ес У в атаках на цивільне населення, намагаючись хоч якось відбілити свою репутацію. Увечері на північній частині тимчасово окупованого Севастополя почули звуки, схожі на старти ракет. Місцевий гауляйтер, так званий губернатор окупованого Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що у місті все спокійно. За його словами, гучні звуки у місті – це тренування Чорноморського флоту. Так, Чорноморський флот у центрі міста, нічого дивного. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.